Я, Алла Мазур, веду програму Т С Н «Тиждень» на каналі один плюс один. Я знаю, аудиторія наша особливо активний загін глядачів. Самостійний, небайдужий, з власною думкою, з власним поглядом на події. Ми радимося і сперечаємося в соцмережах незалежно від того, хто де живе і якою мовою спілкується. І я, Алла Мазур, как журналист, гражданин и мама, точно знаю, Восток и Запад, юг и север Украины – это одна страна. Очень большая, очень красивая и с громадным потенциалом. Тут у всех одно желание – мирно жить в нашем общем доме. Не дадим его разрушить.
Я Святослав Цеголко, працюю на п'ятому каналі. Я народився в Бурштині на Івано-Франківщині. Моя дружина Анна походить з Херсону. А маленька донечка Софійка народилася у Києві. Україна така велика і така різна. Цього літа ми збиралися показати нашій донечці Крим. Російський, кримсько-татарський, вірменський, караїмський, різний український Крим. І я знаю, і я вірю, ми обов'язково покажемо моїй донечці Крим. Ми приїдемо туди, на українську землю, бо так має бути, так правильно.
Я Лілія Ребрик. Я народилася в Чернівцях. Там і зараз живуть мої батьки, мої родичі, багато друзів. А я вже понад десять років живу і працюю в Києві. Я актриса і ведуча на каналі С Т Б. І в силу роботи багато мандрую різними містами України. І завжди тішуся з того, яка в нас розкішна земля, які в нас талановиті, красиві люди, щирі, відкриті, справжні і, головне, сильні духом. А ще я мама. І, дивлячись в безтурботні очі моєї маленької донечки, хочеться вірити, що на неї чекає щасливе майбутнє у великій, єдиній і успішній державі під назвою Україна. Кожен з нас має право бути щасливим. Ми повинні бути всі разом. Не діліть Україну.
Я Маша Ефросиніна и веду проект «Сердца трех» на новом канале. Я пыталась давеча посчитать, сколько во мне кровей. Вспомнила польскую, татарскую, крымскую, русскую, конечно. И еще очень много бабушки мне рассказывали. Мне кажется, такого не бывает в одном человеке. Но обогнала меня моя дочь Нана. У нее еще и папа осетин. А если серьезно, то я хочу сейчас вам рассказать о наших великолепных студентах Украины. Мне по роду деятельности очень везет, я с ними часто встречаюсь в разных вузах. И в аудиториях сидит совершенно разное количество и львовян, ребята с, с Донецка, с Днепропетровска, с областей, киевлян очень много. Все говорят на разных языках, но всех интересует только одно – развитие нашей страны. Мы часто с ними это обсуждаем, какой она будет через время и что для этого нужно сделать. Я горжусь вами, ребята, вы наше будущее. Вы сейчас доказываете, что Украина неделима. Так держать.
Мене звати Олег Панюта, я ведучий програми «События дня» на телеканалі «Україна». Я кримчанин, я народився і виріс в Джанкої. Там живуть мої батьки, мої рідні, мої однокласники. А звичайно, я маю багато друзів від Ялти до Чернігова, від Ужгорода до Луганська. Звичайно, ми дуже часто спілкуємося, іноді ми сперечаємося, ми навіть сваримося.
Але мені байдуже, якою мовою ми розмовляємо, тому що я розумію, прекрасно говорю і українською, і російською. Я не можу собі уявити, що ми можемо опинитися по різні боки. Ми маємо бути єдиними, і в цьому наша сила.
Я Олена Фроляк, працюю на телеканалі ай сі ті ві. Народилася в Казахстані, виросла на Західній Україні, вчилась і живу зараз в Києві. У мене родичі на Донеччині і в Харківщині. Щодня я вам розповідаю різні новини – добрі, погані, злі. Сьогодні мені хочеться звернутися до вашого серця. Сьогодні мені хочеться сказати вам, щоб ми пам'ятали одне. Одного разу ми прокинулись в іншій країні, коли побили студентів. Іншого разу ми прокинулись в іншій країні, коли вбили молодих хлопців. Цього разу ми можемо прокинутися без країни. І тут буде вже наша вина. Давайте цього не допустимо.
Я Анатолій Бондаренко, телеканал «Інтер». першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року я вважаю, що мені дуже пощастило. Я був ведучим підсумкового випуску новин, і тоді на всю Україну я проголосив результати всенародного референдуму. Референдуму про незалежність. Ці, ці результати просто вразили. Понад дев'яносто відсотків людей сказали незалежній Україні так. Це було давно, минуло багато часу, але я вірю, що ми всі разом. Я просто переконаний, що і сьогодні, через, е, ці роки, ми зможемо разом сказати так незалежній Україні. Я вірю, що вона буде наша незалежна держава.